Ну ось, нам треба сьогодні собирати горіхи. Давай разом. Ой, давай. А чого мама з нами не йде? Хай вона віддихає. Вона втомлена. Знову вона в лікарню поїде. Нічого, і нас з собою візьме. Нас знову Альоша покатає, де, що там мама колись казала, що літом чи осінню. Ой, мабуть, буде це в дев'ятому чи в 10-му сезоні. А чому у нас сезони швидко нові міняються? Тому що у нас 11-й сезон уже в березні буде. Вау! Ми що, вжух-жух? Ой. Так. Да, Джинджер. Я не розумію. Альона Омаргалієва, Мамаріка не можуть випустити пісню. Чого в них нема підсказки релізу? Ой, я відкуди знаю. Це Мамаріка в Альону Омаргалієву це шаряться. Музика музиці. Не ходи, не виходить. Так. Ой, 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 знову зачепилася. Якщо там буде машина з музикою, попросимо наступну пісню. Хочеш? А може, скільки ще? Це коханська пісня. Тільки це може тільки на День Святого Валентина. Ех. Ну, добре. Пі-пі-пім, пе-пе-пем. Оце ми єднаємось з телефонами. Вчора ми з маминим ходили, сьогодні з бабулиним. Тому що це як єдині новини. От і, як сказати, дев'ятикласниці сталося таке, що вона залишилась без Асуса. Також, що вона в 10 клас боялась іти, тому що в неї нема телефона. Ось іще. Ой. Ось там ще. Ох, я втомилась. Так, хочеш нову пісню Мамаріка, Альона Омаргалієва? То працюй, покажи їм, як ти швидко працюєш. Добре. Йо. Джинджер, ну чого ти недовольний? Тому що це робота. А мені холодно, холодно. Бррр. Так ж грієшся зі мною.